Подкаст Вінниччини і в новому епізоді наша гостя Тетяна Гнатик, співзасновниця громадської організації «Вінниця Даун Синдром», засновниця простору розвитку «Prologo», провідний логопед, просто мама двох чудових діток і прекрасна жінка. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю вас, рада бачити.
І нашу розмову одразу хочу розпочати із компліментів. Ви надзвичайно сильна жінка, яка виховує двох чудових діток, разом з тим розвиває свою справу, яка є надзвичайно соціально необхідною. І до цього всього завжди виглядаєте просто надзвичайно гарно. Розкажіть, як вдається ось це все поєднувати і встигати? Розкажіть свій секрет.
<laughs> Дякую, дуже приємно, я навіть не очікувала такі слова почути. Я не знаю.
<laughs>
Я інколи прокидаюся зранку і сама не можу зрозуміти, де той такий рецепт, щоб все встигати. Ну, я думала над цим. І мені просто подобається робити те, що я роблю. І я кайфую від роботи, мені подобаються соціальні проекти, мені подобається займатися з дітьми, мені подобається розвивати свою дитину, бачити її успіхи, які в неї щасливі очі. Ну і тому так воно все йде свою стежечкою, потихеньку-потихеньку пазли складаються самі собою.
Досить тривалий час вас знали не як логопеда провідного, не як громадську діячку, а маму Марійки Гнатик. Ви з вашою донькою приклад для багатьох. Але якщо повертатися в минуле, про те, коли ви дізналися про діагноз Марійки, які ваші були емоції? Це для того, аби інші батьки зрозуміли, що все можливо, що не варто опускати руки. Які ваші були враження?
Емоції були такі, що моє життя зупинилося, моє серце не б'ється, у моїх жилах не тече кров. І мені здавалося, що я просто померла, все. І я можу сказати, що це найстрашніший день в моєму житті. Як би я не любила свою дитину, як би я не прагнула, щоб вона була щаслива, але тоді мені було дуже страшно. Це просто страх, який неможливо описати словами. Але як кожні батьки, ну, ми цей шлях проходимо, у нас немає вибору, ти мусиш його пройти. Це вже сталося. І в кожного по-своєму ці моменти відбуваються сприйняття, проходження цих всіх стадій психологічних, і я теж їх проходила. І єдине, що чим я собі так думаю, що я відрізняюся <laughs> від інших, в мене постійно був такий ось внутрішній супротив. Ну чому так, ну чому так, ну чому вона не така, ну чому нас повинні принижувати, ну чому вона не піде в садочок, ну чому вона не піде в школу. І, мабуть, ось це моє постійне таке чому, чому, чому. І я прям дуже хотіла жити. У мене Я була глибоко не згідна з тим, що я буду нещасна, що я буду плакати, що моя дитина буде нещаслива. І ось оця от незгода з усім, <laughs> мабуть, так от мене штовхала в плечі, я тримала за руку Машу, і ми так собі йшли. Давай спробуємо це, давай спробуємо це. Єдине, що не потрібно забрати шанс в дитини. Якщо думаєш, що не справишся, да, що там садочок, можливо, не піде. Я так, ну, Маша, давай спробуємо, можливо, підеш. Ну, спробували, пішла перша. Дитина з синдромом, яка пішла в садочок, в звичайний з нормотиповими дітками. Потім таке саме питання щодо школи. І я вже думаю, і спеціалізована школа, і все ж, якби ж можна йти. Але ні, давай спробуємо. Давай спробуємо. Спробували, теж вийшло. Далі якісь конкурси краси, потім були танці, ну і поступово, потім робота, навчання, все інше. І ось ця така незгода <laughs> з усім, мабуть, такий рушійний мотиватор в моєму житті.
Тобто це також може бути для інших батьків ось незгода з чимось і для покращення свого життя і своєї дитини.
<laughs> Мабуть, так, мабуть, так. Ну, не боятися. Страх, він вбиває мрії. Страх, він вбиває все. Якщо ти боїшся, то багато дверей для тебе в житті закриваються. І насправді ти думаєш, що вони закриті, а вони не закриті. Потрібно просто потягнути за ручку, і вони відкриються. Але ти боїшся, ти просто боїшся. І це, ну, дуже погана штука, страх.
Таке, знаєте, вічне питання, як знайти баланс між двома дітьми. Щоб це не лише стосується діток, якщо одна дитина з синдромом Дауна, а інша здорова, а взагалі, якщо це син і донька, якщо це молодший і старша дитина, як знайти ваша порада для того, щоб увага була одномірно розподілена між дітками?
<laughs> Ви думаєте, я її знайшла? <laughs> То ви глибоко помиляєтесь. Я звичайна мама, у мене різнополі діти, да, різного віку. Сину наразі 13, Марії 19. В них є різні кімнати, <laughs> і це теж <laughs> секрет такий успіху. Вони сваряться, вони миряться. Я стараюся, як і, мабуть, кожна мама, уділяти порівну часу як одній дитині, так і іншій. Ну і все ж таки, ну, є така особливість, да, що Маша має синдром, і я намагаюся не перекладати якусь частину відповідальності на сина. Да? Я не не навантажую його її життям. Я дозволяю йому жити своїм життям, а Маші жити своїм життям. Ну, звичайно, там паралельно я його виховую просто як звичайного чоловіка, да, який має потурбуватися про свою родину. І, ну, мама, донька, бабуся теж будуть якоюсь частиною його родини все ж таки завжди. Тому так.
Пані Тетяно, зараз хочу більше поговорити вже про вашу професійну діяльність. Ви однією з перших у Вінницькій області ввели томатіс-терапію. Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше, що це за терапія і для кого вона?
<laughs> Дуже багато розмов навколо цього і вже багато років тримає, але, ну, насправді томатіс, метод корекції томатіс – це просто метод, просто методика. Їх є дуже багато. І ми її використовуємо в певних випадках. Якщо у людини є проблеми зі слуховим сприйманням, якщо у дитини, будемо говорити, да, тому що, ну, якби я працюю з дітьми, якщо у дитини є порушення...
Але також це може бути і для дорослих.
Ну так, для дорослих. Томатіс досліджував це на дорослих. Потім уже зараз ми використовуємо це для дітей, які мають якісь особливості розвитку. Якщо дитина має фонетико-фонематичні якісь проблеми, якщо в неї слухова вербальна агнозія, тобто цей метод працює зі звуком, з різними висотами, з різними частотами, і завдяки цьому впливає на різні частини кори головного мозку. Але крім впливу на кору, то ще й впливає і на мозок. І він коригує, допомагає скоригувати або згладити деякі моменти, такі ось, як я називала, пов'язані зі слуховим сприйманням, фонетико-фонематичним сприйманням. І значно він може допомогти тільки, якщо ось ці симптоми впливають на розвиток мовлення дитини. Якщо ці симптоми не впливають на розвиток мовлення дитини, то цей метод кардинально якось ситуацію не змінить. Тому говорити якось про масштаби, навіть про те, що він допомагає при розвитку мовлення чи коригувати якісь моменти з мовленням, ми не можемо. Він забирає і або допомагає скоригувати певні симптоми. І таких методів, як томатіс, є багато. Питання в тому, щоб продіагностувати дитину вірно, і якщо їй потрібно, цим методом скористатися, якщо не потрібно, не варто користуватися і витрачати великі достатньо кошти. Крім того, це метод, який впливає на кору і головний мозок, і в нього є протипоказання. І якщо є якісь зміни да, в головному мозку, ми не можемо. Якісь новоутворення ми не можемо впливати. Якщо є епіактивність дитини, ми теж не можемо впливати. Працювати потрібно під наглядом лікаря-невролога, і це достатньо такий агресивний метод впливу. Тому потрібно добре зважувати і розуміти, користуватися ним чи не користуватися. І така нозологія, як синдром Дауна, ні про що не говорить. Цей метод можна використовувати для будь-якої дитини, якщо в неї є певні симптоми. Але не завжди при синдромі навіть Дауна порушення зі слуховим сприйманням є якби основною причиною, чому в них затримується розвиток мовлення.
А протипокази є, що не варто використовувати цю терапію для когось?
Ось так. Так, я вже ж сказала, якщо ми маємо якісь новоутворення, да, чи якісь зміни в головному мозку, не можна це робити, і епіактивність теж не можна робити.
Також ви заснували логопедичний простір розвитку Prologo для дітей та спеціалістів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, з чого все починалося і до яких масштабів вже на сьогодні доросло.
Ой, це моє таке кохання, виплекане роками, це реалізація мене як особистості, тому що довгий час мені доводилося бути просто мамою, <laughs> і якісь мої амбіції були.
Але у вас однаково горять очі, коли ви говорите про дітей і коли ви зараз почали говорити про свій Prologo.
Так. І я теж хотіла реалізуватися як особистість, в мене якісь були свої особисті думки. І ну, так вже сталося, що я пішла проти течії, проти корекційної педагогіки, коли Маша була маленька. Я знову ж таки була не згідна з тим, як це все відбувається, і змушена була навчатися, цікавилася різними методиками, багато навчалася, змінила свою освіту, <laughs> тому що перша освіта в мене взагалі економічна. Змінила освіту, отримала вже корекційну. Ну і почала працювати, Маша вже підросла, роботи стало менше, <laughs> і я почала працювати з маленькими дітками, з родинами, які мають дітей з Даун-синдромом. Мені дуже цікава тематика запуску мовлення, тому що я вважаю, що потрібно докласти всіх зусиль, щоб дитина заговорила. Ну, не заговорить, окей, буває і таке. Будуть якісь альтернативні методи комунікації. Але все ж таки 95 людей на планеті, да, це вербальна комунікація. І це основа взагалі нашого життя в суспільстві. Тому я прям борюся до останнього з родинами, беремо малесеньку дитину, там 1,5, рік і 7, ну і десь до 5, до 6 років. Тобто це великий довготривалий процес щоденної клопіткої праці.
Ну, складаю корекційний маршрут і разом з мамою інтегруємо ці заняття в щоденне життя дитини. І ось так ми потихеньку-потихеньку йдемо від запуску до <laughs> говоріння вільного.
Ви сказали, що це дітки від 1,5 роки. А на що батькам звертати увагу, що, власне, потрібно звертатися до фахівця? На якому віці, коли потрібно звертати увагу на це?
Немає Даун-синдрому у діток. Наразі я працюю особисто з Даун-синдромом. Гілка в нас є інші нозології, і її веде інший логопед, яка працює за моєю методикою. Ось, але щодо Даун-синдрому немає питань, потрібно звертатись, не потрібно, на що звертати увагу. Ми знаємо, дитина з Даун-синдромом народилася, ми через кілька днів знаємо, що в неї Даун-синдром, і ми розуміємо, що нам на майбутнє потрібно буде працювати. Зараз є течія раннього втручання з пологового будинку, психологічна підтримка батьків, і потім уже з малесенького батьки отримують ось цю послугу раннього втручання, під час якої їх консультують спеціалісти, ряд спеціалістів, фізреабілітологи, дефектологи, логопеди, психологи, спеціальні психологи. І вони вже направляють батьків до спеціалістів, ну і там по певній програмі дитина працює і розвивається. Ось так.
Зрозуміло, що кожна дитина дуже індивідуальна і результати, відповідно, також різні. Але з вашого досвіду, коли видно перші результати, скільки часу має минути?
Давайте розберемося тоді, що називати першими результатами.
Ваші характеристики, що батьки вимагають, ну, якщо ми говоримо про вербальні якісь процеси, то що має бути результатом для батьків? Тому що ви як професіонал, ви знаєте, чого ви маєте, якого результату досягти, а батьки, звичайно, хочуть, щоб дитина от вже 1,5 роки і вона вже розмовляла повними реченнями.
Угу.
Але який має бути, наприклад, результат для ось такого віку, 1,5 роки, що має досягти дитинка в такому віці?
Батьки, в них один запит – запуск мовлення. І такий запит був в мене. Коли Маша була маленька, я дуже сильно переживала, тому що не могла запустити її мовлення, і це знову ж таки було моїм мотиватором навчатися. Батьки хочуть, щоб дитина заговорила фразами. І да, часто в 1,5 роки, в рік і 7 до 2 вони вже чекають, що дитина буде говорити. Але мовлення – це дуже великий процес, да, це комплекс взаємозв'язків, і мовлення швидко не запускається. І для того, щоб воно запустилося, потрібно сформувати базові компоненти мовлення, завдяки яким воно потім в майбутньому запуститься. Так ось, наприклад, якщо говорити про Даун-синдром, про середньостатистичну дитину, так, будемо говорити, тому що 80% дітей з Даун-синдромом, вони потенційно мовленнєві. Вони заговорять, тільки їм потрібно допомогти. Ось. І якщо ми говоримо ось такий про середньостатистичний зріз, то їм для того, щоб підготувати базу для запуску мовлення, потрібно від 1,5 до 2 років. Уявляєте, який це великий термін, да? А потім ще, щоб запустити біля року, а потім ще, щоб більш-менш розвинути до фразового мовлення. Ну, в середньому це робота 4-5 років може тривати. До того моменту, поки не розкаже дитина вірша. Але зараз вже я трошки просунулася далі і розробляю методику навчання читання діток з синдромом. Прямо зараз в мене є кілька дітей, з якими я випробовую цю методику, то батьки вже залишаються <laughs> ще не трошки зі мною. Але зазвичай, коли вже дитина розповіла вірша, то вже вона випускається. Але це дуже довга і велика робота. І не може бути це так швидко, як, наприклад, діток, які, ну, є нормотипові. Да? От в мене є ще одна течія в Prologo, я займаюся там з дітками з білінгвами. Білінгви – це ті дітки, які живуть у двох-трьохмовному середовищі, які народилися там, в такому середовищі або, ну, вимушено перемістилися. І там що, такий запит від батьків іде до мене. Наприклад, пишуть мені: Тетяна, добрий день, хочемо звук «р». Я бачу країну, вже бачу, наприклад, Ізраїль чи Німеччина. Да? Я розумію, що специфіка звуковимови івріта, там є рейш, воно йде горлове ри. Так само Німеччина, я розумію, що там специфіка теж, вони ковтають ри і немає цієї вібрації на язичку.
Зовсім різні.
А батьки хочуть, щоб дитина коректно, да, вимовляла звук ри, коли вона спілкується українською мовою. Тому дитина якби там приходить до мене, є певна система роботи, і, наприклад, за 3-4 місяці дитина з буквою собі «ри» спокійненько виходить і забуває про логопеда. Отримує свій дипломчик, батьки всі вдячні, все супер. З Даун-синдромом так не може бути, тому що мова в них порушується внаслідок більших, глибших процесів. І мова – це не їхнє основне ядро порушення. Це дітки з комплексними порушеннями. В багатьох напрямках вони мають затримку розвитку і через це страждає мовлення. Тому робота з ними системна, довга, результати йдуть ось такими малесенькими кроками, не такий стрибок, бабах, єри, ура! <laughs> Да? А маленькими кроками, потихеньку, потихеньку, я кажу мамі, будемо їсти слона потрошечки, <laughs> маленькими шматочками.
Але якщо систематично працювати, то результати в діток з Даун-синдромом є хороші.
А скажіть, скільки загалом напрямків у вашому центрі?
Ну, зараз два напрямки. Це діти білінгви і робота з дітками по запуску мовлення. Це дітки, це сім'ї, які мають дітей з затримкою розвитку. Основа – це, звичайно, Даун-синдром. Це моє, <laughs> не знаю, я, мабуть, все про Даун-синдром вже в цьому світі вивчила, хоча це так занадто голосно сказано. Але в мене ще працює вже зі мною команда, я маю вже кілька логопедів, маю нейропсихологів, є викладач логоритміки, і ми вже працюємо всі разом. Тому вже з'являється в мене можливість брати діток з іншими нозологіями.
Якими саме?
Ну, з затримкою мовного розвитку. Там уже під час звернення логопед проводить діагностику разом зі мною.
І вже, відповідно, відправляється до того чи іншого фахівця.
Ми в команді. Да, ми в команді разом проводимо, ну і вже тоді, відповідно, працюємо.
Дуже дякую за таку відверту, щиру і приємну розмову, але хочу наш діалог завершити на такій традиційній для нашого подкасту питанні. Що ви зробите першим після перемоги?
Потішуся, але це буде радість дуже болісна. Це буде така радість болісна для нас всіх. Цвіт нації наш, чоловіки, жінки, просто стільки полягло, стільки мирного населення, дітей, сімей, людських життів, домівок, ну, мільйони людей. Звичайно, потішуся. Будемо всі тішитися, будемо обніматися, будемо радіти, але це, ну, буде перемога дуже, з дуже великою біллю. Ну, і тоді, що зараз подякуємо нашим дівчатам і хлопцям, які стоять на захисті, боронять. Ну і подякуємо тим янголам, які зараз знаходяться на небі і віддали своє життя за те, щоб ми могли жити, працювати, любити, <laughs> записувати це інтерв'ю. І сил тим родинам, які їх втратили.
Пані Тетяно, я дуже дякую вам за вашу мега величезну роботу, за те, що так любите те, що ви робите. І дякую, що знайшли час в своєму надзвичайно тісному графіку і все ж таки завітали до нашої студії.
Дякую.
Ще раз щиро вам дякую і бажаю вам успіху, і Марійці також передавайте вітання.
Дякую за запрошення. Дякую, обов'язково передам.
Ну а глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.